Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Пропоную вам послухати вірш Романа Завидовича "Котик, песик і коник". Де ти, песику, бував? На подвір'ї вартував. Від смеркання аж до ранку. Без устанку гав-гав-гав. Де ти, котику, бував? Я на мишек полював і в кімнаті, і на дворі, і в коморі. Няв-няв-няв. Де ти, конику, бував? По левадах я гуляв, по степах, лугах гуляв я, всіх вітав я і га-га. Малята, вам сподобався вірш? Хто вартує подвір'я? Хто полює на мишек? Хто гуляє по левадах, степах, лугах? Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!